Так, ну ось цей китайчик, зроблений на УАЗик два і п'ять. Одне, що сектора у мене немає, зараз чуть-чуть підпиляю тут, зроблю, увеличу зазор, бо він требує зазора пускового більше. Так, ракета петарда. Зараз покажу, як працює. Вже я підналаштував. Ні газу нічого я не давав. Ніде нічого не капає. Если высокие обороты, чуть примайнать, работа отлично. Одне, що зараз сектор допиляю і все. І буде ракета петарда. Сьогодні поїде до власника. Ванючок, це твій красавчик з китайця. Це ми вже який, наверное, вторий з китайця робимо, да? Ну, ходять, тем не менее. Це тільки для избранных людей китайців беру, роблю. А так, е, китайців в роботу, в ремонт не беру. Кому треба услуги по ремонту е, карбюратора Солекс або розворачування дифузорів від літра до <clears throat> два і шість без проблем. Звертайтеся, зробимо карбюратор Солекс. Все, все, бачите, якщо не до конца пушка, а якщо до конца, то багатить. Ну, в принципі, на холодну може воно і буде хорошо. Ну, все одно я чуть допиляю. Ось такий карбюратор. Ванечок, це твій карбюратор. Зараз я тобі відео скину. А це в TikTok. Заглушечка стоїть з електромагнітного клапана. Тут було поміняно все. І клапан ускорительного насоса, і економайзера клапан, мембрани всі, плоскость вирівняна, бо була підігнана. Е, Дифузорчики вже тут на двадцять чотири двадцять шість. Робить отлично. Все, всім тихо, мирного, гарного дня.